Всім привіт! Чи знали ви, що в Україні є місце, де в радіусі п'яти кілометрів є аж три замки фортеці, причому вони знаходяться в різних областях? Якщо цікаво, дивіться це відео до кінця. Я Аня Бурлака, це мій канал про подорожі. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поїхали! Я не знаю, чи ви здогадалися, які три замки фортеці я маю на увазі, але я сподіваюся, ви всі впізнаєте Хотинську фортецю, і це буде замок номер один, про який я сьогодні розповідаю. Місце для фортеці було вибрано ідеально. Це природний мис, який створений просто завдяки високому берегу Дністра. Найперший форт було побудовано ще в десятому столітті Володимиром Великим. Уявляєте, які це дати?
Звісно, сам князь Володимир шпатель не тримав, але в ті самі часи з'явилися перші фортифікації. І навіть раніше на цьому місці було поселення східних слов'ян.
Друзі, я не знаю, що найбільше може подобатися в Хотинській фортеці, але мене найбільше чарує цей дах. Це форма, оббита дерев'яним гонтом. Просто фантастика. Реально, в мене в дитинстві була дитяча книжка з казками, і там був замок з такими вежами. Після Володимира Великого король Данило Галицький в тринадцятому столітті укріпив цю фортецю. Він поставив високі мури, вирив рови, і частина тих мурів, які ми бачимо зараз, чик-чик-чик, де вони з тринадцятого століття. Вау! І далі тут почалася запекла боротьба, тому що кожен хотів володіти цим шматочком землі. Фортеця стояла на суперстратегічному місці, тому тут були власниками і Золота Орда, і поляки, і угорці, і молдавани, і потім знову поляки, і потім знову турки. Коротше, так, но це все наша історія.
Хотин був надважливим. Це була брама на Поділля, а далі дорога пролягала на Київ.
Перші емоції, коли заходиш в фортецю, якщо чесно, Кам'янець-Подільський так не вражає. Можете зараз зі мною не погодитися. Чому? Тому що тут, можливо, менше людей, набагато менше людей, а по-друге, є якась камерність. І ти заходиш, і ти сам на сам з цілим цим простором.
Коли дивишся на фортецю ззовні, здається, що вона всередині дуже велика. А насправді вона не настільки велика. Я думаю, що, можливо, стіни через те, що вони такі здорові, такі вони просто викликають ефект масштабу. Кожен, хто володів цим замком, щось укріплював, масштабував, додавав. Тому те, що ми бачимо зараз, це мікс епох різних століть, які набудовані, перебудовані, перероблені, переосмислені. І виходить, що тут мури тринадцятого століття, а оцей е, палац, який збудували, дев'ятнадцятого століття. Яка різниця? Тут ще є церква, яка, звісно, за часів Османської імперії була мечеттю. Як круто зроблено, уявіть, якби воно все вціліло і знаходилось би там, де воно повинно знаходитися. Дуже круто, що в Хотинській фортеці просто відкрито все, всюди можна зайти, і ми обов'язково, обов'язково зайдемо. Слухайте, що я подумала? В кузні виковати якийсь серп чи меч – це важко, я впевнена, але все-таки це якась зрозуміла форма. А виковати кольчугу із дротиків – оце вже майстерність. У всіх замках в підвалах знаходяться виставки тортур. Насправді, коли я вперше була в Хотинській фортеці, це було багато років тому назад, я заходила в цей підвал, там не було нічого, просто гігантські е, стелі, порожній простір, і виглядало дуже класно. Добре, що зараз є інтернет і серіали, і в нас є розваги, не те, що в середньовіччі. Пам'ятаєте, як в «Грі престолів» вбили дракона? От саме з такої зброї, і вона знаходиться в Хотинській фортеці. Це баліста. А тут могла би бути хіпстерська кав'ярня, якби хіпстери надумали виникнути на кілька століть раніше. Дуже раджу піднятися на пагорб, фортеця залишається позаду нас. І з цього пагорба видно земляні вали, які ще більше захищають всі подступи до фортеці. Друзі, напишіть в коментарях, чи були ви раніше в Хотині, а ми їдемо в дві наступні фортеці, які тут за рогом. Це Жванецький замок, Хмельницька область, менш ніж п'ять кілометрів від Хотинської фортеці.
Слухайте, я знаю, що він виглядає жахливо, але він міг позмагатися з Хотинською фортецею у значимості. Справа в тому, що коли у турки відвоювали Хотинську фортецю в Хотинській битві, потреба у Жванецькому замку пропала і ним перестали займатися.
Замку дійсно випала непроста доля. Він багато разів переходив із рук в руки, його багато разів спалювали та руйнували, і ще з кінця вісімнадцятого століття він поступово занепадав.
Ще цікава річ біля Жванецького замку – це дот, який входив в частину так званої сталінської лінії, оскільки тут ес ер ес ер мав кордон з Польщею. Навколо так багато трави, що поки не скосять, навіть неможливо побачити, наскільки високий цей дот. Залишився третій останній замок, їдемо до нього. Дивіться, який класний міст з'єднує Хмельницьку область з Тернопільською, куди нам потрібно доїхати до третьої фортеці. Ми на кордоні трьох областей, тут Збруч впадає в Дністер. І унікальність цих трьох фортець полягає в тому, що одна фортеця Хотинська в Чернівецькій області, наступна в Хмельницькій області, Жванецький замок, і третя по мосту ми зараз поїдемо в Тернопільську область. І третя фортеця називається фортеця Святої Трійці. Знаходиться вона в селі Окопи в Тернопільській області. Ця частина фортеці – це Кам'янецька брама. Ось тут раніше проходила дорогу, зараз дорога тут. Далі знаходяться руїни самої фортеці і ще далі Львівська брама. Зараз ми подивимося, що залишилось. Виглядає, що третій замок дуже заріс. Сподіваюсь, ми його побачимо. Комарі. Фортеця Святої Трійці була стратегічним пунктом для Речі Посполитої, оскільки це був прикордонний пункт з Османською імперією, яка знаходилась в Хотинському замку. На жаль, з кожною фортецею залишок все менше і менше, в даному випадку дуже сильно заросло все і дуже погано видно, чи є ще, окрім цього, цієї вежі, цього кута. Ще комари гризуть, якщо чесно. Ще я можу сказати, що тут однозначно класна панорама на річку. Цікаво, звісно, ця фортеця в окопах, навколо просто село, дорога, люди живуть, і така хопа брама, потім на чомусь огороді стоїть руїни фортеці. Це Львівська брама, і що хочу сказати, що фортеця була стратегічним пунктом в той момент, коли поляки воювали з Хотинською фортецею, з Османською імперією. Тому що в цей замок вони підводили провіант, зброю, підганяли війська і так далі. Яка все-таки фантастична історія з цією фортецею в окопах? Подумайте, ці брами, вони на відстані приблизно кілометр одне від одного. Це ж між ними були мури, вже якісь вали були, всередині вже були якісь будівлі. І зараз просто навколо село і нічого не видно з цього.
Ми сьогодні відвідали унікальне місце в такому маленькому радіусі три замки, які історично були настільки важливими. Таких місць, мабуть, більше немає в Україні і, можливо, навіть ніде в світі. І якщо про Хотинську фортецю знають багато, то про Жванецький замок і про фортецю в Окопах знають дуже мало, а дарма. Друзі, я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео, і наступного разу, коли ви поїдете в Хотинську фортецю, ви будете знати, що треба відвідати ще два замки, які знаходяться поряд. Не забудьте вподобати це відео, напишіть в коментарях ваші враження, чи знали ви про ці два замка, підписуйтесь обов'язково на канал і поділіться цим відео з вашими друзями. Всім па-па!